Вітаємо вас, шанувальники загадкового та містичного світу Таро. Сьогодні показуємо вам одну з наших колод. У коробці є QR-код, за яким ви зможете прочитати тлумачення карт. Таро – це інструмент для самопізнання, допомога у розв'язанні життєвих питань та просто як порада на день. На початку перетасуйте колоду, думаючи про те, що вас хвилює, та викладайте карти. Зазначимо, що карти у прямому та перевернутому положенні мають різні тлумачення. Тому звертайте на це увагу під час розкладу таро. Наприклад, двійка жезлів у прямому положенні означає планування та необхідність прийняття рішень, а в перевернутому – бездіяльність та неможливість швидко зробити вибір. Зичимо вдалого читання карт та чекаємо на вас ще. Дякуємо за лайк та підписку на канал Strateg.